Яким буде квітень для представників знаку Близнюки? Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Отже, для вас, близнюки, особисте життя. Схоже, прийшов час відпустити. Е, відпустити що? Відпустити, можливо, і самі стосунки, бо вони вичерпали себе. Можливо, відпустити якісь образи. Можливо, навпаки, відпустити те, що стримувало вас від розвитку цих стосунків. Вас наразі щось тримає. І в квітні прийшов час дати волю своїм емоціям, відпустити те, що вас стримувало. Кар'єра, навчання, фінанси. Непростий місяць для вас. Будуть хвилювання, будуть якісь дрібні негаразди. Давайте візьмемо додаткову карту, як вам з цим боротись. При цьому всьому, що місяць складний, з хвилюваннями, з якимись неприємностями. До речі, часто ця карта показує більше придумані вами хвилювання, чим вони є в реальності. І за цим всім стоять дуже серйозні фінансові шанси. Тобто, як би ви не хвилювались, як би вам не здавалося, що все погано, але саме в квітні у вас прекрасні шанси покращити своє фінансове становище. І порада від Таро. Дозвольте собі приємні подарунки, якісь приємні враження, тому що останнім часом ви багато працювали, вам було непросто, і ви заслуговуєте на те, щоб себе побалувати.